Оладки як пончики.
Пухкі та дуже ніжні. У мисочку яйце, сіль, цукор перемішую вінчиком. Додаю теплий кефір, температура приблизно сорок градусів. Кефір обов'язково підігріти. Перемішую вінчиком, додаю борошно, одну третю чайну ложки соди, повна чайна ложка розпушувача, перемішую і замішую тісто. Тісто виходить доволі густим, так і потрібно. Перекладаю тісто до кондитерського мішка, у мене такий великий зефірний мішок. Розігріваю пательню, додаю сто грамів олії, олії потрібно так багатенько. Відсаджую, смажу на невеликому вогні з двох сторін без кришки. Вони дуже гарно піднімаються і взагалі не осідають.
Ось такі вийшли оладки, просто як пончики. Взагалі не осіли після випічки, такі красивенькі, пухкі. Давайте один спробую. Гляньте просто, яка в них текстура, повітряні, дуже гарні. Сьогодні смакую з малиновим вареничком. Сам збирав, сам варив, як то кажуть, власне виробництво. Дуже смачні, такі повітряні, ніжні. Тому я прям дуже задоволений цим рецептом. І хотів же вам показати ось цю красуньку. Це горщикова хризантема, вже майже повністю розквітнула. Подивіться, яка ж краса. Тому все, буду смакувати, а вам бажаю гарного дня та класного настрою.